Метою цієї постанови є звернення до міжнародного співтовариства із закликом об'єднати наші зусилля на шляху до перемоги над російським агресором і на шляху до встановлення справедливого, всеохоплюючого і сталого миру. Тільки такий мир дасть можливості для того, щоб відновити повноцінне життя в державі і провести, зокрема, вибори в умовах миру, з дотриманням всіх міжнародних стандартів і в демократичних умовах. Це головна мета цього звернення і цієї постанови. Разом з тим, в цій постанові констатується факт з посиланням на відповідну резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, на доповідь Венеційської комісії, констатується факт про те, що влада в Україні є повністю легітимною, жодних сумнівів тут абсолютно немає. Ця легітимність і президента, і Верховної Ради базується дуже твердо на Конституції, на законодавстві. І також констатується факт, що Путін є нелегітимним, тому що, як сказано в відповідній резолюції Парламентської Ради Європи, Росія – це терористичний режим, це диктатура. Путін, по суті, визнаний терористом, тобто про жодну легітимність диктатора Путіна не може бути й мови.